Доброго дня, шановні журналісти. Я дуже вам дякую за те, що ви прийшли послухати історію про відому давоську синю шапку з перших вуст, а не з жовтої преси, яка все перекрутила. Знаєте, історія з синьою шапкою має дві сторони. Одна сторона позитивна, а друга сторона негативна. Якщо говорити про позитив, то дуже добре і приємно, що без великих грошей, взагалі без грошей, можна стрімко підвищити впізнавальність політика. І якраз ця історія показала, що це цілком можливо. Але є й негативна сторона – це те, що ми живемо в епоху фейкових новин. На жаль, чомусь журналісти, напевно, в них якась або свої там цілі, або замовлення, або ще щось. На жаль, дуже багато журналістів прочитали це по-своєму і написали по-своєму, і з мухи зробили слона. Тобто на жартівливий мій пост, жартівливе відео вони зробили якісь далекоглядні висновки і чомусь написали таким чином, що багато людей і в Україні, і за кордоном зрозуміли цю новину або цю історію з якимось таким негативним відтінком. Тому це ще раз доводить, що Дональд Трамп правий і що fake news зараз в нас керують свідомістю людей. Тому я дуже прошу всіх журналістів надалі не піддаватися таким своїм настроям, а все ж таки включати гумор і перевіряти факти. Дуже важливо, перевіряйте факти перед тим, як їх серйозно обговорювати або писати про них, або знімати сюжети. А тепер я в двох словах хотів би вам розказати, як взагалі ця історія виникла, щоб ви дізналися про це не з таблоїдів або з якихось проплачених статей в інтернеті, а саме від мене, від людини, яка безпосередньо цю історію створила, але випадково. Дуже багато там людей пишуть в Фейсбуці, що от там піарники це придумали, це все було зроблено спеціально. Нічого подібного, все відбулося спонтанно. Перше відео, яке я поставив, воно було зроблено шляхом просто на прогулянки ми тільки приїхали і йшли повз цей стенд.
компанії страхової «Цюріх», і мій приятель каже, що от ти без шапки, тобі, напевно, холодно, давай пройдемо ще там 20 метрів, і там є безплатні шапки, дуже хороші. І от якраз ми пройшли, я взяв шапку і просто записали таке смішне відео, і я просто поставив його в Фейсбук. Перший, хто написав, а я також хочу таку шапку, це була моя мама, яка, до речі, кілька днів страждала через журналістів, які понаписували неправду і потім дуже багато неприємних речей писали в Фейсбуці, і кілька безсонних ночей моя мама провела до тих пір, поки <laughs> я їй не пояснив всю цю історію, а вона мене не спитала чомусь. Тому, будь ласка, журналісти, вважайте, що ваші фейкові новини впливають на людей, негативно впливають на людей. Тому будьте відповідальними. Отже, друге відео. Воно з'явилося на наступний день, коли до мене почали писати друзі, знайомі, їм також сподобала шапка, і вони просто захотіли таку шапку, як сувенір з Давосу. І я просто зранку пішов, взяв ще кілька шапок і записав сам, я був там сам записав, як я їх беру, і також написав жартівливий пост, і придумав я сам просто пішов від цих шапок додому і просто вигадав цього охоронця. Я вигадав те, що тільки можна брати одну шапку, ну і так далі. Просто для того, щоб ця історія, той цей пост, навіть не історія, я не думав створювати історію, щоб цей пост просто був більш динамічним, таким, можливо сказати, драматичним. Просто я його писав для своїх друзів. І я поставив це відео, написав цю історію, і на наступний день відбувся цей шквал інформаційний. Просто в чому мене тільки <laughs> не звинувачували. В тому, що я краду, в тому, що мене затримали, в тому, що я майже чудом не був арештований, що я попав в кримінальну хроніку, ну і так далі, тому подібне. Стільки нісенітниць я ще не чув і не читав в своєму житті. Це просто був жах. Ми реготали цілий день, читаючи всі ці новини, які з'явилися в Україні. Потім їх почали вже використовувати в Росії, і далі пішло і в Казахстан, і в Молдову, і в Ізраїль, ну і так далі, і тому подібне. З одного боку це смішно, з другого боку дійсно це показує, що невинний, жартівливий пост і маленьке відео на 10 секунд може мати такий ефект. Тобто, знаєте, такий ефект метелика. Ну і потім вже, коли я зрозумів, що треба з цієї ситуації доводити до абсурду, тому що журналісти самі цю ситуацію зробили абсурдною. Звичайно, пішли потім жарти, і я пішов, записав ще одне жартівливе відео, в якому я сказав всім хейтерам і заздрісникам на зло, беру ще одну шапку, і ще одну шапку, і так далі. Потім я так само написав жартівливий, вже такий стьобний пост про цукерки з прийняття Єльського університету, ну і так далі. І потім з'явилася вже окремим персонажем синя шапка, яка стала дійсно мемом, трендом в країні. З одного боку це дивно, з другого боку дуже приємно і цікаво, що ми змогли розсмішити <laughs> країну просто синьою шапкою. І зараз вона дуже користується попитом. Дуже багато людей після цієї всієї історії мені пишуть і просять шапку, і серйозних людей, це і народні депутати, це і судді, це і експерти, політологи і так далі. Тому шапка стала просто хітом, і ми вирішили цю шапку нікому не віддавати. Я маю на увазі ті 5 шапок, які ми привезли, нікому не віддавати. Якщо ви порахуєте по відео, то ми взяли 8 шапок. Але 3 шапки в мене віджали ще в Давосі. Також мої друзі, одна шапка пішла Ірині Шапоровській, це ще моя викладачка з університету, з історичного факультету, вона викладала мене англійську мову. І вона йшла по вулиці, також спитала на холоді, спитала, де можна взяти шапку. Я кажу, та там пів кілометра пройти і взяти. Але задалеко для неї, вона каже, ай, не піду я. І, звичайно, що я їй подарував цю шапку, зняв з себе і подарував шапку. Друга шапка пішла Світлані Заліщук, народному депутату. Я зайшов в український дім в шапці, і вона, звичайно, о, яка класна шапка. Я кажу, таку теж хочеш? Да, звичайно, хочу. Я не міг відмовити Світлані, тому що знаю її дуже давно, і тому віддав їй шапку. Ну і третя шапка також пішла з Давосу, але в іншу країну. Не буду називати прізвище, можливо, ви побачите потім десь це прізвище на теренах інтернету. Тому залишилось 5 шапок, і ми вирішили, я вирішив ці шапки нікому тут не давати, мається на увазі не роздавати їх друзям. Чому? Тому що на 5 шапок більше 50 замовлень, тому хтось образиться. Тому ми вирішили, що ми ці шапки продамо на благодійному аукціоні, і виручені кошти ми передамо на благодійні цілі. Ми зараз вирішуємо на якийсь проєктів, але це буде проєкт, пов'язаний з лікуванням дітей. Тому що діти – це наше майбутнє, і ми от символічно таким чином хочемо підтримати саме спасіння, лікування дітей. Ми поголосимо трошки пізніше, який саме проєкт отримає виручені гроші, але в принципі вирішили таким чином зробити з цими шапками, щоб нікому не було, так сказати, обідно і образливо. Так, тепер Тепер друга історія. Тобто шапки дійсно стали феноменом, не просто шапки, а вже дійсно воно стало такою історією загальнонаціональною, і було б неправильно не використати цей тренд. Якщо ми подивимося взагалі на політику, як в світі розвиваються різні масові рухи, починаючи з нашої помаранчевої революції, коли під певним кольором об'єдналися тисячі, сотні тисяч і мільйони людей в боротьбі за свої права, за відстоювання свого права і за відстоювання свого голосу на виборах. Якщо ми подивимося зараз на останні події у Франції, то жовті жилети борються за певні права, відстоюють певні свої переконання. Зараз в тій же Франції з'явилися червоні шалики, які протистоять жовтим жилетам. Отже, такий формат, він прийнятний і дуже популярний серед людей. Тому ми вирішили використати і оцю синю шапку також для боротьби за кращу Україну, для досягнення в тому числі і політичних завдань і цілей. От зараз я хочу оголосити про створення загальнонаціонального антикорупційного руху синіх шапок. Цей рух буде мати дуже конкретну мету. Він не буде боротися, тобто це ціль і мета цього руху не просто боротися, безкінечно боротися з корупцією. Таких організацій дуже багато, які отримують великі гранти, які роками і десятиліттями борються з корупцією, але, на жаль, результату дуже мало, як ми бачимо. Навіть ті процедурні результати, там, навіть створення НАБУ, створення системи декларування, створення Національного агентства запобігання корупції. Зараз створюється антикорупційний суд. На жаль, я впевнений, що всі ці інституції, на жаль, не дадуть того результату, який потрібен країні. А країні потрібно знищити корупцію. Тому наше завдання, завдання руху синіх шапок – це якнайшвидше знищення корупції в країні. І в нас є механізм. Ми знаємо, як це зробити дуже швидко, тому що в інших країнах це зроблено. Але, звичайно, для цього потрібно зміни до законодавства. Який це механізм? Механізм дуже простий з точки зору його реалізації, але він дуже складний з точки зору його впровадження, тому що дуже буде багато людей, і людей, які пов'язані з корупцією, які розуміють, що для них це кінець. Але, з другого боку, дуже багато буде різних експертів, які будуть казати, що це не демократично, що це порушує там якісь наші міжнародні зобов'язання чи ще щось.
Я вважаю, що ми повинні з точки зору здорового глузду робити все, що необхідно для країни, і робити всі необхідні зміни в нашому законодавстві, в тому числі і зміни до Конституції, для того, щоб швидко знищити корупцію. Що це за механізм? Це презумпція винності в корупційних злочинах. Тобто у нас, як ви знаєте, за Конституцією, взагалі загальний демократичний принцип, діє принцип невинуватості. Тобто прокуратура з обвинувачення повинна довести документально, що людина скоїла певне правопорушення або злочин. Презумпція ж вини – це протилежна концепція. І я пропоную її ввести тільки і саме для корупційних злочинів. Як це буде працювати? І як це працює, успішно працює в Сінгапурі, в Гонконзі, в Грузії. Грузія взяла якраз сінгапурський досвід. Тобто є, наприклад, чиновник, або суддя, або прокурор, або людина, яка служить Службі безпеки. Тобто будь-яка людина, яка має певні повноваження від держави. І або будь-який громадянин, або журналіст фіксує факт, що ця людина має якесь майно, або ця людина десь відпочиває, і що її витрати перевищують ті доходи, які ця людина отримує і могла б отримати на своїй посаді. Тобто, наприклад, у нас дуже багато є журналістських розслідувань, коли журналісти конкретно зафіксували, що конкретний чиновник проживає в будинку, який коштує мільйони доларів, або там народний депутат, от якщо взяти там за останній час, проживає в будинку, який коштує мільйони доларів. Але якщо подивитися на історію життя і трудову діяльність цієї людини, вона, в принципі, не могла заробити на такий будинок. Відповідно, автоматично заводиться кримінальна справа. Людина викликається в те ж НАБУ, і їй задають одне єдине питання. Будь ласка, доведи, що ти гроші, які ти витратив на придбання цього будинку, або на Мальдіви, або на Сейшели, або ще на якісь забаганки, ти отримав законним шляхом. Тобто людина повинна довести, тобто не просто людина, чиновник повинен довести, або людина, яка працює на державу, повинна довести, що гроші, за які вона купила свій будинок, вона отримала законним шляхом. Якщо людина не може цього довести, відповідно, правоохоронні органи передають цю справу в суд, і суд приймає рішення, але вже суд приймає рішення з точки зору презумпції винності, що якщо людина не довела, значить суд приймає рішення автоматично про те, що людина скоїла кримінальний злочин, тобто корупційне правопорушення. Відповідно, людина засуджується, Конфісковується майно, людина на все життя повинна позбавлятися права займатися державною діяльністю. І ще, що я пропоную, не обов'язково треба людину садити в тюрму. Чому? Тому що ми тоді будемо утримувати цю людину за наші ж гроші, за наші податки. Ця людина може жити в себе вдома, але вже в маленькій якійсь квартирі, яку їй можна залишити, або там якимось чином вона надається цій людині, щоб все ж таки був дах над головою. Але при цьому людина повинна також за вироком суду працювати на громадських роботах. Тобто людина повинна не просто сидіти і їсти за наші гроші щось там в тюрмі, а людина повинна працювати і відпрацювати свою провину. Тобто людина повинна працювати на якихось інфраструктурних проєктах, там, класти бетон, асфальт, я не знаю, прибирати парки, туалети в лікарнях і так далі. Тобто я вважаю, що набагато ефективніше, якщо корупціонери будуть працювати на примусових громадських роботах, ніж вони будуть сидіти в тюрмі. Не треба їх розстрілювати, не треба їх ставити в тюрму. Треба їх примусити попрацювати на суспільство, на народ. Тобто, от така у нас мета. Мета руху досягнути того, щоб домогтися, зробити все необхідне для того, щоб парламент прийняв відповідні зміни до законодавства, включаючи Конституцію. Що ми будемо робити? Яким чином ми будемо це робити? Перше – це розробка відповідних законопроєктів. Друге – це подача цих законопроєктів і лобіювання різними способами, в тому числі проведення круглих столів, мітингів, ну і так далі. Тобто ми розуміємо прекрасно, що наші законодавці на сьогоднішній день більшість з них пов'язані з корупцією. Звичайно, що більшість з них не захоче приймати ці закони під різними причинами. Вони будуть розказувати, знову ж таки, що це не демократично, ми порушуємо якісь там європейські наші зобов'язання, там, чи якісь там конвенції, чи ще щось. Звичайно, вони будуть проти цього. Але ми будемо збирати людей якомога більше, тобто ми будемо роз'яснювати людям, що таке презумпція винності і чому саме презумпція винності є єдиним способом швидкого подолання корупції в країні. Ми будемо збирати підписи по всій країні для того, щоб все ж таки ці зміни були внесені цим парламентом. Я дуже сумніваюся, що це вдасться, але я думаю, що наступний парламент, в якому будемо і ми, вже представлені політично, ми приймемо це законодавство, і я впевнений, що Національне антикорупційне агентство буде просто плескати нам в долоні, тому що це розв'яже їм руки і це дасть їм можливість дійсно засуджувати корупціонерів. Тому що на сьогоднішній день законодавство таке, що скільки б ми інституцій і органів антикорупційних не створювали, на жаль, Вони не можуть довести справу до кінця. Спеціалісти можуть мені сказати, є 67 стаття не Конституції, а Кримінального кодексу, незаконне збагачення. Вже скажуть, це є. Але я вам скажу, що ця стаття не працює. Вона є, але вона так і написана, і не змінені інші законодавчі акти, в тому числі і Конституція, воно все зроблено так, що ця стаття просто мертва. Немає жодного вироку по цій статті. Зараз по цій статті, я знаю, ведуться справи в тому ж НАБУ, але жодна справа не доведена до кінця. Чому? Розказую механізм, як корупціонери виходять з цієї ситуації, як вони протидіють цій статті. Стаття передбачає, що людину можна засудити за незаконне збагачення. Але незаконне збагачення треба довести. В суді треба довести, що дійсно людина незаконно отримала гроші. Тобто треба довести, що конкретний факт передачі і отримання хабаря. Це зробити дуже складно. Це спецоперація, це правоохоронні органи повинні зловити, як то кажуть, на гарячому, схопити за руку. І як ми бачимо вже з нашої історії останньої, що навіть якщо і за руку ловлять, але через адвокатів, через використання різних процедурних моментів нашого законодавства дуже важко людину дійсно засудити. Тому це одне, а друге – це те, що у нас в Конституції, і це дуже хороша, правильна демократична норма, є норма про те, що людина має право не свідчити проти себе. Тобто, відповідно, людина може не давати ніяких пояснень, ніяких документів, і, відповідно, по 67 статті ніяк людину не можна засудити. Наприклад, її ловлять, вона нічого не говорить. От те ж саме незаконне збагачення, коли зараз от народного депутата, не буду називати прізвище, да, в нього там будинок, в нього, він не має в нього грошей на це, він там в лотереї щось виграє, але все рівно в нього не вистачить грошей, тих, які він виграв в лотереї, для того, щоб купити цей будинок. Але коли заводять кримінальну справу, він, звичайно, має право нічого не говорити. А довести, де взяв він гроші на цей будинок, в принципі, неможливо. Тому потрібна презумпція винності в кримінальних злочинах. Тобто, ти повинен пояснити, де взяв гроші на цей будинок. Якщо ти не пояснив, не захотів або не можеш пояснити, то ти засуджуєшся автоматично. Не треба державі, не треба прокуратурі доводити в суді, як безпосередньо, коли і в кого були отримані гроші для придбання будинку чи для поїздки на Сейшели чи на Мальдіви. Оце принципова річ. І це єдиний спосіб швидко подолати корупцію в країні. Тобто саме цим буде займатися рух синіх шапок.
Саме тим, щоб в країні з'явилася ця норма і щоб антикорупційні органи могли швидко розслідувати і суди, в тому числі суд антикорупційний, який зараз створюється, могли швидко виносити вироки, але справедливі вироки. Мене звинувачують інколи, я вже там писав, мене звинувачують, що це буде свавілля, це будь-кого можна посадити, і тебе можна посадити. Це все неправда. Дуже все просто. Якщо у людини чесні гроші, чесно зароблені гроші, він надає документи. Інколи, коли документів немає, навіть свідчення і свої свідчення, і свідчення інших людей, які можуть підтвердити, що певні суми грошей були отримані там чи з бізнесу, чи ще з якихось законних справ. Це все можна зробити, навіть не документально. Тому ця презумпція винності повинна бути в нашому законодавстві. І я вважаю, я впевнений, що за наявності такої норми корупцію на 90% в країні можна знищити за 2 роки. Для цього потрібна тільки політична воля керівництва країни. І саме для цього я пішов на вибори президента, для того, щоб мене обрали президентом. І перше, що я зроблю, це якраз буду лобіювати саме цю норму для того, щоб знищити корупцію. Тому що корупція – це головна причина всіх наших проблем. Вся система побудована саме на корупції. Якщо не знищити корупцію, то неможливо змінювати країну, неможливо робити якісь реформи, неможливо піднімати економіку, тому що все пронизано корупцією. Отже, я на цьому завершую свою промову і готовий відповісти на будь-які ваші питання. Будь ласка.
У мене до вас два питання. Перше стосовно історії з шапками, ну і самого руху. Що ви думаєте стосовно того, що семантика пов'язує вас з президентом-втікачем, тому що історія з шапками, синій колір, як ви на це реагуєте, чи буде це якимось бар'єром для вашого руху? І друге, якщо у вас є вже якісь пропозиції, ви казали, що в наступному парламенті, можливо, будете представлені. Чи є у вас якісь пропозиції від конкретних політичних партій, чи ви хочете створити свою?
Перше, я не бачу взагалі ніяких проблем стосовно того, що колір чи шапка якимось чином нагадують якісь історичні події минулого в нашій країні. Взагалі, якщо ми будемо робити правильні дії, то люди не будуть згадувати те, що колись було. Вони будуть дивитися і пам'ятати все те правильне і добре, що робимо ми. Ну, знаєте, якщо дивитися в історії, всі кольори вже хтось використовував, І також предмети гардеробу, напевно, і в тому числі і шапки. Тому я не звертаю на це увагу, це пройде. Зараз ще кілька днів про це поговорять, там ці фотожаби пороблять, і все це пройде як піна. Саме головне – це суть того, що ми будемо робити. Що стосується політичного нашого майбутнього, то я вважаю, що ми можемо пройти в парламент своєю командою, і це моє завдання – набрати достатню кількості голосів на президентських виборів з одного боку для того, щоб виграти вибори, але з другого боку та кількість голосів дозволить команді, яку я поведу в парламент, дійсно пройти в парламент і бути представленими великою фракцією.
Фракцію, власне, на партійному чи як мажоритарник?
Ні, звичайно, партійною. Звичайно, це буде партія. Я вважаю, що мажоритарна система є неефективною, більше того, шкідливою для країни. Я вважаю, що її треба змінити. Повинна бути тільки партійна система з відкритими списками, щоб люди могли бачити, за кого вони голосують. Щоб не було продажі місць, ну і так далі. Тобто треба створити таку систему виборів, щоб якомога більше в парламент прийшло нових, чесних і професійних людей. Тобто я прихильник принципу меритократії. Якщо в країні на вищих посадах керівних будуть люди, які відповідають меритократичним принципам, тобто, що ці люди чесні і професійні, високопрофесійні, то в країні все буде добре. Ці люди напишуть правильні закони, ці люди будуть дотримуватися цих законів, і ці люди будуть вимагати дотримання цих законів і в інших людей. Тобто я маю на увазі правоохоронні органи, завданням яких саме є примушувати виконувати закони, які приймає Верховна Рада, наш законодавчий орган. Ще питання? Що я так детально все розповів, що питань взагалі немає, да?
Покажіть ще шапку і посміхайтеся.
<laughs> Ну тоді ще фотосесія з шапкою, да. Отже, запрошую всіх в рух синіх шапок. Тому що цей рух, я впевнений, він війде в історію України і змінить цю країну. Завдяки всім учасникам руху синіх шапок ми побудуємо успішну Україну. Ми виграємо і президентські вибори, і парламентські.